Тварини. Багато кому здається, що вони не відчувають війни. Хоча насправді вони не розуміють, що саме відбувається, але вони відчувають екоцид з боку кацапів. Про це я розповім пізніше. Зараз я хочу розповісти, що відчувають домашні тварини. Ну, по факту, вони не розуміють, що таке окопи, ракети, бомби, окупанти та інше. Але вони теж чують вибухи і лякаються цього. Наприклад, я пам'ятаю, як у нас було гучно від вибухів уночі, та бідний Фунтік дуже злякався, а саме він нас розбудив та повів у коридор. А на наступний день, коли вночі була гроза, він у 2 години ночі намагався нас розбудити та евакуювати у коридор. Та взагалі тварини лякаються вибухів не менше, ніж людина. Птахи розлітаються, собаки розбігаються, а домашні тварини будять своїх господарів. Але таким тваринам ще пощастило. Але ж є і ті, хто живе неподалік від фронту. Коли були наступи, люди, тікаючи від війни, забували про братів наших менших та бросали їх на свавілля долі. Потім, якщо місто, де їх залишили, звільнили, то їх відправляли у приют для тварин. А якщо територія не була звільнена, то їх подальша доля невідома. Скоріше за все, на окупованих територіях у кращому випадку вони перетворюються на сталкерів посеред руїн, а у гіршому випадку наступають на міну чи вмирають від голоду. Про домашніх тварин, а саме про песиків, ми поговорили. З котиками те ж саме. А що про крис чи подібних? Вони перетворюються на їжу для зголоднівших псів та котиків. Якщо звичайна миша чи криса може так жити, то домашні криси звикли до зовсім інших умов життя. Думаю, що долю риб, сомів і подібних говорити не прийдеться. Про домашніх ми поговорили. А що про диких? Взагалі, якщо мова йде про вовків, лисиць та інших у Поліссі, то, мабуть, для них не так сильно і все й змінилося. Але виключенням є міста, де тривають чи тривали бої. Я про Бучу, Ірпінь, Макаров, Куп'янськ, Авдіївку, Бахмут та інші. Окремо можна виділити Кінбурнську косу, де окупанти спалили 11 тисяч гектарів лісів. Я думаю, немає сенсу говорити, к смерті якої кількості тварин це привело. Але, мабуть, найбільший екоцид тварин за всю війну стався після того, як кацапи підірвали Каховську ГЕС. 180 тисяч птахів та диких тварин загинуло у результаті підриву Каховської ГЕС. І це тільки приблизна оцінка. Їх може бути набагато разів більше. Але ще є і психічний та фізичний вплив для окремих тварин. Одного пса винесло в Чорне море. Його носило по Чорному морю, доки він не доплив до Одеської області. І за підрива Каховської ГЕС цей пес пережив неймовірне. Він плавав у воді і для того, щоб вижити, заліз на дощечку, яку він побачив посеред потопу, та почав сидіти і чекати, коли він допливе до берега. Його винесло у море. Ви розумієте, що він відчував, коли плив посеред пустельного моря, де не було і натяку на сушу?
І це не єдиний випадок. На щастя, його врятували. Є даже відео, тепер його приютила сім'я. Найстрашніше у цій ситуації те, що багато різноманітних заражень потрапило у море. Ми ніколи не узнаємо, які тварини вимерли через цей екоцид. Треба ще знати, що у результаті вибухів, прильоту ракет та кабів вмирає немало псів, котиків, крис та інших домашніх тварин. У результаті війни в міста в Україні почали заходити дикі тварини. До цього їх розстрілювали. Ви спитаєте, а у чому проблема? Проблема у тому, що багато у кого є сказ. Наприклад, в Кропивницькому недавно виловили у парку Козачий острів, де гуляли люди, скажену лисицю. Дикі тварини обирають життя у місті, тому що тут є всі умови комфортного життя. Смітники, у яких є огризки, качки у річках та теплопровід. До речі, лисиці у Кропивницькому поселилися у канаві. У результаті переселення диких тварин, яких перестали розстрілювати, у багато разів збільшилась кількість смертей із-за сказу, інфекцій та інших хвороб. Як живуть зоопарки під час війни? Для прикладу візьмемо Миколаївський зоопарк. У цей зоопарк прилітало понад 10 разів. Я коли там був, бачив таку картину. На початку я говорив, що домашні улюбленці лякаються вибухів. Як ви думаєте, що відчувають вони, коли буквально в 10 метрах від вольєра з тигром прилітав боєприпас? В цілому зоопарк функціонує зараз, але прямо в самому зоопарці поставили ось такі стальні коробки, типа бункери, тільки над землею. А тварини вже звикли к тривогам, але спочатку вони лякалися не тільки вибухів, а й сирен. І багато домашніх тварин лякалися сирен, не тільки вибухів. Коли люди спускаються в укриття, то, як зазвичай, багато хто не бере тварин, що вже призводило к нещасним випадкам.